Доброго дня, мої шановні глядачі. Проросійський прем'єр Словаччини Фіцо вже в Ужгороді. Вони зустрілися зі Шмигалем, нашим прем'єр-міністром, Денис Шмигаль. І вони будуть обговорювати двосторонні відносини країн та підтримку європейських ініціатив. Я взагалі не розумію, яка двостороння підтримка з Фіцо, господі. Але давайте подивимось. Так, зустріч, як його, Роберт Фіцо і Денис Шмигаль в Ужгороді. Покажіть нам, будь ласка. Так, вони там є. На конкретній території, там вони будуть і чашку кави пити, або ще щось в такому плані. Але це, знаєте, таке як крізь зуби, оце от об'єднання крізь зуби. Десятка пентаклів — це як латентний, от рядом з цією картою, латентний конфлікт такий, знаєте. Отак було би супер. Згода, злагода, а так ніби крізь зуби. Так, знаєте, терпімо, як то говорять, один до одного. Ну, такі, знаєте, там якісь будуть такі ще, якісь як підколочки, підковирочки, такі один одного будуть, знаєте, підколювати, як тролити, такий милий тролінг між ними буде існувати. Тобто сумніви, недовіра один до одного. Реальні сумніви, реальні. Ну, от, і от один, знаєте, ніби один щось сказав, а інший подумав, та що ти мені там говориш, там, я тобі не вірю. І так з іншого боку. Розумієте, і це взагалі я не розумію. Ну, це буде якісь як просто як більше сплетні якісь і такі світські бесіди, ніж якась мета. І от за цими картами їхнє об'єднання, воно не досягне кінцевої мети. От як вони хочуть, там, підтримку ініціатив, двосторонні відносини. Не буде цього, того що от їхнє об'єднання, воно, ну, розсипається. Це карта перевернута конфліктів, неузгодженостей, недомовленостей. Ну, я взагалі не розумію, для чого було з ним зустрічатися. Ну, давайте тепер подивимось, якби думки кожного. Дивимось думки Фіцо. Ой, думки Фіцо, бачите, перевернулися.
Думки Фіцо. Вочевидь, тут карти, які треба, вибачайте, тут це карта Вищий суд, пряма, перевернута дев'ятка пентаклів і пряма зірка. Це говорить про те, що, вочевидь, буде, ну от його думки. Ось. Ти не зможеш зі мною досягти ніякої згоди. Для тебе це буде розсипання сподівань, вочевидь. І він так буде це і демонструвати. Тобто він буде, вочевидь, показувати свою позицію. Засуджувати це може. Буде засуджувати те, що українці, вони знаходяться в такому становищі із-за того, що, ну, вони дозволили з ними це робити. Тобто це карта нормальних побутових умов, це ні. І ще це говорить як незадоволення своїм становищем. Тому Роберто Фіцо, він, знову ж таки, він, вочевидь, буде відкрито, він буде демонструвати марність сподівань. Марність сподівань. Ні на що не надійтеся. Тобто це така, ось, знаєте, світські бесіди ні про що. Окрім того, підтримка європейських ініціатив. Оце пряма карта, це Євросоюз, коли усі разом. А так вони розсипаються. Тобто Фіцо буде демонструвати, і він впевнений, що Україні не місце в Європейському Союзу, адже він засуджує, ну, знову ж таки, він говорить, що ми самі в цьому винні. І тому для нас немає ніяких сподівань досягти цієї мети. Ну, знову ж таки, ну, буде себе, знаєте, король жезлів перевернутий, це чоловік слова, але не діла. Тобто йому, знаєте, слово дав, слово забрав, ну от, ось так от. Він, те, що він скаже, воно не буде вартувати гроша ломаного. Бо перевернутий король жезлів – це людина, яка просто кидає слова на вітер. Тепер дивимось думки Шмигаля стосовно Фіцо і Словаччини.
Що він думає? Що такий, як ти, Фіцо, не маєш права, король, це карта суду також. Не маєш права керувати цією країною. Адже ти взагалі корчиш з себе більше, ніж ти є насправді. Ти більше береш на іспух, як, знаєте, от бойтесь мене, бійтеся мене, ніж ти робиш. Перевернутий лицар жезлів говорить про спроба залякати, спроба робити якісь ризиковані слова, дії, але вони ні до чого не призводять, тільки накаляють обстановку. Тому він так і буде про нього говорити, що ти не маєш права керувати країною. І ти не можеш нею керувати, бо ти безрукий, безголовий. Тобто його всі ці лідерські якості, вони діляться на не знаю скільки, на 16. Що ти керуєшся лише своїми бажаннями, це ти зациклений на чомусь одному. І ти ніколи не зміниш свою думку. Тобто він це розуміє і він так і думає. І окрім того, що от це ж знову ж таки сигніфікатор цього військового командування Росії, що ось ти, твоя підтримка Росії безконтрольна, вона ні до чого не призведе, а тільки ти впадеш з того трону, і знизиться твій авторитет і твій рейтинг, піде стрімко вниз. Ну, знову ж таки, оці от балачки безтолкові, безтолкові балачки, заливання вуху один одному якогось, знаєте, не потрібно чого, а й навіть і потрібно чого, то воно все одно воно йде до пасиву. До пасиву, втрата часу, втрата можливостей, втрата ресурсів у вигляді спроб щось доказати один одному, воно ні до чого не призведе. Я взагалі не розумію. Ну, можливо, для того, щоб хоч якось прощупати того Фіцо, чим він дихає, і нехай скаже в очі мені, знаєте, от як вочевидь, скажи мені вочевидь, що ти про мене думаєш, скажи мені прямо в обличчя. Того, що все вокруг да около буде. Вокруг да около. Якісь марні обіцянки, які зупиняються і ні до чого не призводять, тобто йде до стагнації взагалі.
Тому, ну, бачите, якби не дуже задоволений результатом. І чим це закінчиться? Так, який ітог цієї зустрічі? Ітог зустрічі Фіцо, вежа. Ітог зустрічі Фіцо і Шмигаля в Ужгороді. Крах очікувань. Крах очікувань і хвора голова. Ну, просто, от, знаєте, такі от безвідповідальні, от якісь зустрілися два, знаєте, як говорять, вот и встретились два одиночества. Ну, от ось і про це. Просто поговорити, обмінятися думками, попити кави разом. Ну, я не бачу, що там щось, ну, от якісь обіцянки, які не мають ніякої відповідальності за собою, стосовно якихось ресурсів. Ну, от. Але воно, бачите, то дурень думкою багатіє, можна так сказати. Ні до чого не призведе. Це буде крах очікувань, хвора голова. Не дойде воно кінця, розумієте? Навіть тут дев'ятка – це не десятка. Це не десятка, це дев'ятка. Навіть хоч би встояти нам. До кінця не доведеться ніщо. Ось так в мене вийшло. Намагалася вам пояснити кожну карту, щоб ви мали уявлення собі, ну от, що собою являє той Фіцо. Ви і так знаєте, але це такий балабол і ліцемір, який ніколи не змінить свою думку. Тобто він так собі приїхав, ну ви ж знаєте, що він там в Києві життя не змінилося, значить війни там нема. Ну таку нісенітницю якусь таку єресь він несе. А чого ж ти не приїхав тоді в Київ? Чого ти приїхав тільки в Ужгород? Те, що близько там 2 години до словацького кордону, або взагалі до Братислави. Це Ужгород, це кордон. Це кордон зі Словаччиною. Але далі не поїхав, боїться, боїться він. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за коментарі, лайки та підписку. Все Україна, і ми перемагаємо. До побачення!